Цю пісню співаю я тим, хто не любить українську мову і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову, і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову. Ви просто відверто скажіть, що погане вона вам зробила, перекреслила шлях у житті, чи когось своїм словом убила. Мова, українська мова, це моя, це моя основа. І співають серце й розум в унісон. Це мій захист, моя сила, мій кордон. Мова, це моя молитва, ніжна й гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти.
шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було підписано указ Президента України, у якому говориться на підтримку ініціативи громадських організацій та урахуванням важливості ролі української мови в консолідації суспільства постановляю установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно дев'ятого листопада в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Як можна не любити свою рідну мову, не кане із роками у небуття, та найдорожче в світі перше слово, з яким пройдеш ти крізь все життя.
Любіть Україну, як сонце любіть, вивчайте її заповіти і слово українське в життя пронесіть, адже наша мова то квіти, то щастя у слові, то спів солов'я. І мама тим словом співала: о, місячне сяйво, то мова моя, не знищить рашистська навала, велике і вічне, прадавнє й живе, в століттях описане славно. Вивчайте й надалі слово просте, сміливо, щиро, управно.
Сьогодні свято в моїй країні, яке об'єднує українців нині. День писемності та мови буде відзначати, найголовніші слова українською писати.
Для радіодиктанту ми ще замалі, проте знаємо слова всі головні. Сьогодні мову ми свою прославляємо, без неї Україну не уявляємо.
Я напишу на папер слово мир, це наше майбутнє орієнтир. Я малюю свого кольором неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу на папері ні війні, не могла уявити це навіть у сні. Коли це слово я буду писати, на фронті хтось буде помирати.
Я напишу на папері слово життя, чому гине на війні невинне дитя. Ми тільки починаємо жити, нам треба не ховатися, вчитися.
Я напишу на папері слово школа. Не хочу дистанційки вже ніколи. Я мрію це слово щодня промовляти. Я хочу на дошці його малювати.
Я напишу на дошці перемога. Українською звертаюсь до Бога. Всевишній, чуєш? Нам допоможи, ворога нарешті прожени.
Я напишу червоним любов, нехай ніколи не ллється кров. У світі ми з'явились від любові, нехай вона бринить у кожнім слові.
Я напишу слово надія. У кожної з нас особиста мрія, та спільне бажання нас всіх єднає, надія на світле майбутнє тримає.
Я напишу великими буквами віра, вона нам дарує небачені крила, нехай подарує сили щодня, нас робить сильними тільки вона.
Я напишу на асфальті слово родина, нехай прочитає уся Україна. Це те, що на світі усіх нас тримає, це те, що на війні страшній зігріває.
Я напишу на асфальті слово безпека. Хочу жити вдома, не хочу далеко. Заморські країни хай нам допоможуть, сирени і дрони хай нас не тривожать.
Найважливіше для усіх здоров'я – це наше все, це наша зброя проти вірусів, хвороб, війни, улітку, взимку, весною, восени.
Ще слів таких багато можу написати. У день писемності не буду зловживати, лиш головні у конверт покладу і передам солдатам на передову.
Хай ці слова, що написали діти, всім допоможуть нарешті зрозуміти найцінніше, що ми маємо в житті, захищають герої на війні.
Ну що, здавалося б, слова? Слова та голос. Більш нічого. Шевченківська вікова фраза лунає, як пересторога.
Це зовсім не прості слова. Це є в житті найважливіше, за що козак ще воював, нащадок жив, щоб щасливіше. Пишіть історії слова, пишіть у серці, у молитві до Бога. Українська мова щедра на дива, за Україною буде перемога.
Історію сьогодні пишуть Зе Се У, історію пишемо і ми з вами. Ніхто ніколи не знищить красу україномовної держави.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Знай, що ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Любіть, любіть, любіть.